Народний художньо-просвітницький колектив «Легенда» Народного дому села Вузлове. Музично-театралізована постановка «Така її доля» за творами Тараса Григоровича Шевченка. Керівник Любов Покотило.
Неначе цвяшок в серце вбитий, оцю Марину я ношу. Давно б списать несамовиту, та що ж, сказали б, що брешу, що на панів, бачиш, сердитий, то все таке і пишу. Про їх собачії звичаї сказали б, просто дурень лає за те, що сам крепак, неодукований сіряк. Неправда, їй-богу, не лаю. Мені не жаль, що я не пан, а жаль мені, і жаль великий на просвіщенних християн.
Прилітай же з України, єдиний мій друже, моя думо пречистая, вірная дружино, та розкажи, моя зоре, про тую Марину.
Недавно це було. Через село весілля йшло, а пан з костьолу їхав. Чи управитель, а не пан, за вихилясами придан, за зиком та за сміхом. Ніхто й не бачив, як проїхав той управитель, лях ледачий. А він так добре бачив, а надто молодую.
За що пак милує Господь лихую твар такую, як цей правитель? Другий год, як він з німецькими плугами забрався голий в цей куток. А що тих бідних покриток пустив по світу з байстрюками? Отже й нічого.
А жонатий і має двоє діточок, як ангеляточок. Дивітесь, вийшла погуляти, як краля пані молодая, з двома маленькими дітьми. І скоче пан мій визирає і посила за молодим, а потім діточок вітає. І жінку, кралю молодую, аж тричі бідною цілує. І, розмовляючи, пішли собі в покої.
Незабаром і молодого привели. Назавтра в город отвезли та й заголили москалі. Отак по нашому звичаю, не думавши, кончають.
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з мосту та й воду. Нема куди прихилитись, хоч з мосту та й воду.
А молода, мабуть, без пари судилось Господом зносить красу та молодость. Мов чари, розсипалось та розлилось, і знову в люди довелось проситись в найми?
Ні, не знову. Вона вже панна покойова, уже Марисею зовуть, а не Мариною. Найпаче сердечні плакать не дають. Вона ж сховається та й плаче.
Дурна, їй шкода мужика та жаль святого сіряка.
А глянь лиш, гарно кругом себе, і раю кращого не треба. Чого ти хочеш, забажай.
Всього дадуть, та ще й багато. Не треба, кажеш, дайте хату? Цього вже навіть не благай. Бо це сама здорова знаєш. Дивися, огерем яким сам пан круг тебе похожає. Уже чи добрим, чи лихим, а будеш панською ріднею. Хіба повісишся?
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту, за те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
За нею приходила мати у пана просити. Звелів не пускати, а як прийде, бити. Що тут їй робити? Пішла, riдаючи, в село. Одним одне дитя було, та й те пропало.
У силу прийшла додому, подивилась.
Світи за образом святи. І на вікні стоять цвіти. На стінах фарбами хрести, неначе добрая картина намальовані. Марина, це все Марина, все сама. Тільки Марину Нема. Ой, сяду я під хатою, на вулицю гляну, нема моєї Мариноньки, я без неї згину. Марина, де ти? Я згину без тебе, Марина!
І ледве-ледве вийшла з хати і плакала. Уже з села ватажники ватагу гнали, а мати плакала, ридала, уже й сонечко зійшло, уже й зайшло, смеркати стало. Не йде сердечная в село, сидить під тином. Проганяли, уже й собаками цькували. Не йде, та й годі.
А Марина в сукні й білій, неначе білиця, Богу молиться і плаче, замкнута в світлиці. Опріч пана до світлиці ніхто не вступає. Сам і їсти їй приносить, і просить, благає, щоб на його подивилась, щоб утерла очі. І дивитися не хоче, і їсти не хоче. Мордується лях поганий, не зна, що й почати. А Марина в'яне, сохне у білих палатах. Уже й літо минулося, зима вже на дворі, а Марина сидить собі уже й не говорить і не плаче. Отак її доконав небогу той правитель, а все-таки не вдіє нічого. Хоч заріж її, та й годі, така вже вродилась.
Раз увечері зимою Марина дивилась на ліс чорний, а з-за лісу червоний діжою місяць сходив.
Завили пси на дворі, зареготалися псарі, а пан червоний аж горить. Іде в світлицю до Марини, як кирик п'яний.
Ніби в хаті на холоді сердечна мати під тином, знай собі, сидить. Стара неначе одуріла, мороз лютує, аж тріщить. Луна червона побіліла, і сторож боязко кричить, щоб злого пана не збудить.
Аж глядь, палати зайнялись. Пожар! Пожар! І де взялися ті люди в Бога? Мов з землі родилися і тут росли, неначе хвилі напливали і на пожар той дивувались. І диво там таки було. Марина гола наголо перед будинком танцювала у парі з матір'ю. І страх з ножем окровленим в руках і приспівувала.
Хата на помості, наїхали гості, коси розпускали та стрічки знімали, а пан просить сала, а чорт їсти просить. Гуси, гуси білі в ірій полетіли, а сірі на море. <laughs> А ви до мене на весілля з того світу прийшли? Мені вже й косу розплели. Та пан приїхав. Гиля, Гиля, Чи то не гуси? То пани? Дивися, дивися, в ірій полетіли. Агу, Гиля, до сатани, до чорта в гості. Чуєш? Чуєш? У Києві всі дзвони дзвонять. Чи бачиш? Он огонь горить. А пан лежить, собі читає та просить пити. А ти знаєш, що я зарізала його? <laughs> Дивися, он де головнею стоїть на комині. Чого? Чого ти дивишся на неї? Це мати, мати не дивись, а то з'їси ось на, давись.
Мариночко, ходімо спать.
Ходімо спать, бо завтра рано до церкви підемо. Поганий, дивися, лізе цілувать. Ось тобі, на.
Ходімо спать. Хрещені люди, поможіте.
Беріть мене, беріть, в'яжіте, ведіть до пана у світлицю. А ти чи підеш подивиться, якою паною Марина у пана взаперті сидить і сохне, в'яне, гине, гине твоя єдина я дитина, твоя Мариночка. Ой, гиля, гиля, сірі гуси, ой, гиля, гиля, за Дунай, зав'язала головоньку, тепер сиди та й думай. І пташкам воля в чистім полі, і пташкам весело літать. А я зов'янула в неволі. Хоча б намисто було взять. Оце повісилась. От бачиш, тепер і шкода, хоч топись.
Чого ж ти, мамо моя, плачеш? Не плач, голубочко. Дивись, це я, Мариночка твоя. Дивися, чорна я змія, по снігу лізе, утечу, у ірій полечу, бо я зозулею вже стала. Чи він у гості не приходив? Убили, мабуть, на війні. А знаєш, снилося мені, як ми гуляєм понад морем удвох собі. Дивлюся, зорі попадали, неначе в воду, тільки осталася одна, одна однісінька на небі. А я, неначе навісна, в Дунаєві шукаю броду, з байстрям розхристана бреду, сміються люди надо мною, зовуть покриткою, дурною. І ти смієшся, а я плачу. Ба ні, не плачу, регочусь, дивися, як я полечу, бо я сова.
Та й замахала неначе крилами руками і пострибала через двір у поле, виючи, мов звір.
Пошкандибала стара мати свою Марину доганяти.
Пани до одного спеклись, неначе добрі поросята. Згоріли білії палати, а люди тихо розійшлись.
Марини й матері не стало.
Уже весною, як орали, два трупи на полі найшли і на могилі поховали.
Летить галка через балку, літаючи кряче, молодая дівчинонька ходить гаєм плаче. Молодая дівчинонька ходить гаєм плаче.
Дала мати чорні брови, дала карі очі, усе дала, усе дала, долі дать не хочеш. Усе дала, усе дала, долі дать не хочеш.